Всім привіт, я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Починаємо з сумної новини не з Одеси. В неділю росіяни обстріляли балістикою Суми, центр міста. Загинула одна особа, десятки поранено. Серед загиблих є дітей. Знов повторюється теракт, схожий на той, що був у Кривому Розі. Абсолютно ніяких військових цілей, абсолютно ніяких промислових підприємств. Просто центр міста, учбовий заклад, перехрестя вулиць, там їхав тролейбус. У вербну неділю були обстріляні люди, ні в чому не винні. Це знов нагадує, що саме Росія не хоче закінчувати цю війну, саме Росія не хоче перемир'я. Усі в світі це вже давно розуміють. Чекаємо, коли це зрозуміє і нова американська адміністрація. Схоже, що до них вже доходить. Хотілося б якихось більш рішучих дій, щоб все це зупинити. Дуже шкода людей, хочеться покарання для всіх винних, хочеться, щоб земля горіла під цими нелюдями, хто це все зробив. Я сподіваюся, так і буде. Повертаємось до Одеси. На цьому тижні стало відомо про обшук банківської ячейки Григорія Діденка, голови обласної ради, і там справжня така печера Алі-Баби. Золото, годинники, сотні тисяч доларів, євро, інших коштовностей. І все це буде досить важко пояснити антикорупційному бюро. Триває розслідування. Діденка підозрюють у незаконному збагаченні. Ситуації, коли у людини, яка отримує зарплатню від держави, з'явилося дуже багато коштовностей, які, в принципі, він не міг купити на свою зарплатню. Поки що ніяких підозр не пред'явлено людині, але я думаю, що це питання часу. Ну і це вкотре нам показує, для чого насправді деякі люди йдуть у владу, як вони нею користуються, який, в принципі, сенс їхнього життя. І це сумно. Коли у людини є така влада, і вона може щось зробити, залишити за собою якийсь спадок, і потім там розказувати онукам, що ось саме це я зробив. У мене є один колега, депутат міськради, і його дід був директором заводу «Центроліт». І він мені розповідав, що ось цю трамвайну гілку на завод «Центроліт» проклали завдяки його діду. А що проклали завдяки Діденкові? Нічого. І це сумно. Сподіваюся, що він недовго ще буде головою обласної ради. Триває епопея зі встановленням когенераційних установок, які нам подарувала Японія. Виявилось несподівано, що на їх облаштування треба двісті мільйонів гривень. тридцять мільйонів гривень ка пе теплопостачання міста Одеси знайшло власних ресурсів, ще шістдесят вони отримують на наступній сесії, яка відбудеться у середу. Ну а далі що робити невідомо, потрібно ще більш ніж сто мільйонів гривень, і є пропозиція взяти кредит в банку на це. Мабуть, так і підуть, тому що доходи міського бюджету вже не дозволяють це фінансувати. Ну а на наступну зиму хотілося б мати ці когенераційні установки, і в принципі теоретично місто зможе частково заживити критичну інфраструктуру власними ресурсами. Чисто теоретично можна налаштувати цю систему, щоб вона віддавала електрику в мережу, і таким чином місто навіть трохи заробляло. Будемо з'ясовувати, наскільки це можливо і що для цього потрібно. Сталося те, що Було спрогнозовано з самого початку. На одеських парковках одна дівчина наліпила фейкові ку ар-коди для сплати. Таким чином люди сплачували за парковку не комунальному підприємству, а ось цій дівчині. двадцятитрьохрічна дівчина. Я здивований, що пройшло так багато часу, ніж це сталося. Дівчина таким чином обдурила п'ятьох людей. Вона отримала реквізити їхніх карток і таким чином вона списала з них двадцять дві тисячі гривень. Тепер їй загрожує вісім років тюрми. Ну і такий дуже примітивний злочин. Всі транзакції легко відслідкувати, довести його буде дуже легко, всюди є камери. Навіщо це робити, я не розумію. А, ну, якась така дуже-дуже велика необачність. Єдина моя порада – це сплачувати не через ку ар-код, а через застосунок. У нас є застосунок міста, в якому є всі парковки, і ніякі фальшиві ку ар-коди вже не потрібні. В принципі, я задоволений, що у нас побудована саме така система. Завдяки ній нам вдалося майже всюди позбутись людей в жилетках, які вимагали готівкові гроші. А тепер є порядок, є система, і система завжди перемагає таких шахраїв. На цьому тижні ми з моїм колегою Олексієм Асауленко та з директором департаменту транспорту поїхали до одного з підприємств, яке обслуговує маршрутки. Це підприємство «Севертранс». Поспілкувалися з його директором, подивились, як там все відбувається. Олексій Асауленко дуже хотів це зробити, його дуже цікавить, як можна підняти якість маршруток. В мене інше ставлення до цього. Я вважаю, що маршруток в принципі не повинно бути, тому підіймати їх якість – це таке тупікове завдання. Треба думати, як зробити так, щоб їх взагалі не було. Але мені було цікаво, і ми поїхали. В принципі, дуже велике підприємство, в них багато автобусів, які вони отримують з різних міст. Є автобуси зі Швеції, є автобуси з Дніпра. Частина з них вже виходить на маршрути. Наприклад, ми дізналися про ці дуже противні, скрипучі гальма, які всі знають, і це конструктивний елемент еталонів. Нічого зробити не можна. Вони експериментували з різними цими гальмівними колодками. Всі вони однаково скріплять. Єдине тут рішення – просто відмовитись від цих автобусів. Я поставив два питання. Перше – це коли в міському застосунку буде відслідковування всіх маршруток на мапі. Тут позитивна відповідь. Обіцяють до кінця травня це впровадити. В кожній маршрутці буде джі пі ес-трекер, і в застосунку «Місто», і в застосунку EasyWay, в Google Maps будуть видні всі маршрутки Севертранс. Наскільки я розумію, всі інші оператори маршруток також це впровадять. А ось друге було моє питання, чи планують вони впровадити ку ар-коди для сплати, як це зроблено в трамваях і тролейбусах, і що це можна дуже легко зробити. І я можу познайомити їх із представниками і Приватбанку, і Монобанку, які хотіли це зробити. Рази три чи чотири я ставив це питання, і кожного разу була якась відмовка, що там ось пільговики, а ось це там складно, маршрутка на одному маршруті працює, потім на іншому, будуть проблеми. Ну, тобто ми бачимо, що вони не хочуть відходити від готівки, не хочуть переходити на безготівковий режим оплати. Тому ми далі будемо просувати електронний квиток, впровадження міської системи. Поки що з цим нічого не відбувається, хоча ми ще в минулому році проголосували за це, В червні, скоро буде рік. В департаменті транспорту кажуть, що вони чекають якихось настанов з Києва, щоб зробити єдиний електронний квиток по всій країні. На жаль, в мене нема можливості їх змусити щось робити. Ми дали їм всі можливості, ми проголосували, ну а далі все в їхніх руках. Ну і на цьому тижні був древопад і снігопад, такий дуже нетиповий для квітня, але все ж був. Нарешті знов починається весна, знов вже тепло. Ну а стосовно деревопаду, в мене такі думки, які були раніше. Я дуже незадоволений тим, як працює Міськзелентрест. Я вважаю, що цю структуру треба реформувати. У нас дуже багато скарг від людей на хворі, старі, сухі дерева, які треба видалити. Але якщо звертатись до Міськзелентресту, то вони хочуть з людей гроші, кажуть, це дерево не на нашому балансі, це на балансі там Ж К С чи там О С Б Б, сімнадцять тисяч гривень за його видалення. А потім ось коли такий ураган відбувається, ці дерева падають, нищать власність, дроти, автівки, будинки. Це неправильно, і я казав вже про це і меру. Потрібно збільшити кількість бригад, щоб вони їздили і оглядали дерева і видаляли старі хворі. Казав навіть директор Міськзелентресту, що я поспілкуюся з бюджетною комісією, щоб їм виділили більше грошей, щоб вони змогли ці бригади зробити. Але не хочуть вони чомусь це робити. Дуже шкода. Мабуть, будемо змінювати роботу Міськзелентресту більш радикальними шляхами. В цьому все. Бережіть себе, залишайте коментарі, підписуйтесь.